Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем» канал, на якому ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І в нас продовжуються літні канікули, але ми працюємо, робимо математику і продовжуємо тему дільники та кратні. І в нас є невеличкий приклад, він не дуже складний, так, Ліза?
Так.
Давайте його почитаємо. Нам потрібно записати усі значення х, які є дільниками числа дев'яносто вісім, при яких є правильною нерівність чотирнадцять менше за х і менше за п'ятдесят. Ліза, що нам потрібно знайти?
Дільники.
Нам потрібно знайти дільники. А що таке число дев'яносто вісім?
Це ділене.
Це ділене. Це перше число арифметичної дії ділення, так?
Ділення.
Добре, я пропоную знайти спочатку всі дільники числа дев'яносто вісім. У нас є число дев'яносто вісім і відкриваємо дужечку. Що без остачі, Ліза, ділиться число дев'яносто вісім.
На один.
Так, ми беремо першу цифру, це один. Так, і якщо ми дев'яносто вісім поділимо на один, скільки це буде?
Дев'яносто вісім.
дев'яносто вісім. Записуйте так, як записуємо ми, тоді ви не втратите жодного дільника. Так, Ліза?
Так.
Добре. Значить, у нас є один і дев'яносто вісім. Ми знайшли два дільника, на які ділиться число дев'яносто вісім. Без остачі, що дуже важливо. Добре. Яке ще є в нас число, на яке ділиться число дев'яносто вісім?
На два.
На два. дев'яносто вісім ділиться на два. І скільки це буде?
Сорок дев'ять.
Це буде сорок дев'ять. Добре. Далі. Чи ділиться в нас дев'яносто вісім на три?
Ні.
Ні. А на чотири?
Ні.
Також не ділиться. На п'ять також не ділиться. На шість також не ділиться.
Не ділиться.
А на сім?
Ділиться.
А на сім ділиться. Добре. І скільки це буде?
Чотирнадцять.
чотирнадцять. Абсолютно вірно, це буде чотирнадцять. Є ще якісь числа, на які ділиться без остачі число дев'яносто вісім.
Нема.
Так, більше нема жодного числа. Давайте закриємо дужечку. Так? Отже, в нас є шість дільників, на які ділиться число дев'яносто вісім. Так?
Так.
Це один, дев'яносто вісім, два, сорок дев'ять, сім і чотирнадцять.
Сорок дев'ять, сім, чотирнадцять.
Добре, тепер давайте запишемо нашу нерівність. Отже, чотирнадцять Так, має бути менше якогось числа і менше за п'ятдесят. Добре, Ліза, яке нам, який дільник нам підходить, щоб нерівність в нас була правильною?
Нам підходить тільки сорок дев'ять.
Так, нам підходить лише число сорок дев'ять. Інші числа нам не підходять.
Не підходить.
Якщо ми, наприклад, візьмемо число, ну, наприклад, дев'яносто вісім, так, то чотирнадцять, чотирнадцять менше за дев'яносто вісім, але дев'яносто вісім більше за п'ятдесят, так?
Так.
Ну, і так само буде з іншими числами. Ти трошки зрозуміла, як це робити? Бо спочатку Ліза почала підбирати дільники до числа дев'яносто вісім, і це було трошки важко. Краще зробити спочатку так, як ми робимо, а вже потім дивитися, яке потрібно взяти число, щоб нерівність була правильною. Так?
Так.
Ми все зробили вірно. І якщо вам...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!